Місяць серпень – це буде перший місяць із трьох місяців – серпень, вересень і жовтень. Це 3 місяці даного року, які покажуть нам результати наших дій за минулі 5 років. І якщо ви озирнетеся назад, то ви зможете, да, так, побачити, усвідомити, що то геть були часи, які ми сьогоднішні здатні сказати доковідні, да, доковідні часи, oh my God, це взагалі це інша епоха, доковідні часи, уявляєте? Тобто наше мислення, яке ми будемо пожинати, наші дії, наші стосунки з собою в першу чергу, бо попередній місяць липень він нам давав можливість проаналізувати оці стосунки з собою, і я вашу увагу залучала до теми. Дослідіть, яке у вас мислення на тему процвітання.